Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало та гарного настрою усім побажало. Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті. Дітки, давайте з вами уважно подивимося на малюнок. Кого ми з вами бачимо? Так, діточок, подивіться, які вони всі різні. В когось світле волосся, в когось темне, а в когось руде. Очі теж у всіх різного кольору. Є дітки високі, є низенькі. Всі ми з вами різні, але всі ми проживаємо в одній країні, яка зветься так, Україна. Проживаємо в одному місті Запоріжжі та ходимо в один дитячий садок. Тому у нас є щось спільне. Ми всі одна велика дружня родина. Я підготувала для вас віршик. Послухайте. Помирилось сонце з хмаркою, і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмаркою здружило. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Дітки, про що цей віршик? Так, про дружбу. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке дружба. Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли разом їм цікаво, весело, коли люди не сваряться, не ображають один одного та завжди один одному допомагають. В нашій державі всі діти мають право на дружбу. А щоб друзів було багато та щоб зберегти дружбу, треба дотримуватися правил. Давай з вами поглянемо, які ж існують правила дружби. Допомагай другу, якщо вмієш щось робити, навчи його. Грайтесь разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось образив. Не забувай говорити ввічливі слова. Проси пробачення. Зараз я пропоную пограти вам в цікаву гру, яка називається «Чи вмієш ти дружити?». Треба відповісти на питання «так чи ні». Тож слухайте уважно. Не кидай друга у біді, він допоможе й вам колись тоді. Так. Слід жарти друга розуміти і самому жартувати вміти. Так чи ні?
Так. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги забирати. Так чи ні? Ні. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Так чи ні? Так. Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Так чи ні? Ні. Твій друг тобі віддасть усе, і ляльку, і книжку, і самокат, і цвях, і гудзик, і літак, та не за щось, а просто так. Так. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом може все зробити, тож без друга не прожити. Так чи ні? Так. Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. Так чи ні? Так. Молодці, малята, всі вміють дружити. Не забувайте, що ми разом всі одна велика дружня родина, тож треба завжди допомагати один одному. Дружбу треба поважати та берегти. Я сподіваюся, що сьогодні на занятті ви зрозуміли, хто такий справжній друг та як потрібно берегти дружбу. Нехай дружба для вас буде найціннішим скарбом. Бережіть її, щоб ніякі негаразди не могли її зламати. На цьому наше заняття завершується. До побачення!